Доброго дня, вітаю вас на уроці української мови. Повторюємо поняття дієслова та розглядаємо тему число дієслів. Промінчик веселий заглянув у клас і вколо велике зібрав друзі нас. Нумо з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось, я вам, ви мені. Підготуйте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Як завжди, урок ми розпочинаємо з повторення вивченого матеріалу. Що таке дієслово? Дієслово – це самостійна частина мови, яка називає дію предмета. Дієслова вказує на дію предмета. Дієслова відповідають на питання, що робити, що зробити, що будуть робити, що роблять. Дієслова в неозначеній формі відповідають на питання, що робити, що зробити. Дієслова також змінюються за часами. Три часи дієслів – теперішній, майбутній і минулий. Пропишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії, літера велика та маленька літери F. Зверніть увагу на їх з'єднання, тому що літера достатньо рідко вживається, тому розгляньте, будь ласка, її правопис та пропишіть хвилинку каліграфії. Розглянемо вправу двісті сімдесят дев'ять. У ній ви бачите дієслова, які відрізняються своїм закінченням. Давайте спробуємо поставити до них питання. Плаває, що робить? Що роблять, вони плавають. Що робить? Дихає. Що роблять? Дихають. Відповідно, як ви бачите, що дієслово змінилося за числами. Так, у лівому стовпчику чис-, дієслова в однині, тому що що робить одна людина, особа, так, а плавають, що роблять, це множина. Тобто дієслова можуть змінюватися за числами. Ці числа вам добре відомі, вони вживаються в однині і множині. Один – це коли один предмет, одна людина виконує якусь дію або тварина, множина – це два і більше. Тобто дієслово вжите в множині називають дії багатьох предметів. Дієслово вжите в однині називає дію одного предмета. Це, думаю, зрозуміло. Так, о, схожі правила ми вивчали, коли вивчали іменник, прикметник, тобто ці правила повторюються.
Переходимо з вами до роботи із вправою двісті сімдесят дев'ять. Давайте спочатку з вами згадаємо, що таке синоніми, що таке антоніми. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Так, пишуться по-різному, означають одне й те ж саме. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Щоб дібрати синонім та антонім до слова життєрадісний. Подумайте, будь ласка, життєрадісний. Згадайте, будь ласка, які можна підібрати антонім і синонім до слова життєрадісний. Так? Синонім – це близьке за значенням слова, тому який може бути синонім? Життєлюбний, так, може бути безтурботний, також синонім можна підібрати. А антонім – це протилежне слово за значенням, тобто людина, яка, якій не подобається, так, радіти життю, тобто це людина сумна або невесела, так, це антонім. Працюємо із вправою також двісті вісімдесят. Перед вами текст. Необхідно з ним ознайомитися та з інформацією, яка, яку цей текст надає. Вам цікаво, вам цікаво, як живуть риби взимку, адже вони не літають, не з дієсловами пишеться окремо, до теплого моря. А взимку, здається, найнезатишніше місце – це глибини ставків та річок. Там, як ми всі знаємо, мокро і холодно, а то й взагалі твердо, тобто вода перетворюється на кригу. Насправді рибі під водою не мокро, та й замерзнути вона не боїться. Знову окремо, бо не з дієсловами пишеться окремо. Бо не надто мілкі річки і ставки не замерзають, мерзнути, перевірене слово, до дна. Тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим з апострофом життям словосподовженням. Так, ось така історія, наукова стаття про риб. І так, ваша задача записати цей текст, записати цей текст і роз над дієсловами вказати число. Дивимося, будь ласка, вам цікаво, як живуть риби взимку. Дієслово «живуть». Підкреслюємо дієслово «живуть». То риби що роблять? Живуть. Вони живуть, тобто це множина. Вказали вгорі множина.
Адже вони не літають до теплого моря. Дієслово що роблять? Літають, не літають. Хто вони? Вони – це множина, відповідно, дієслово літають також у множині. Вгорі олівчиком пишемо множина. А взимку, здається, найнезатишніше місце – це глибини ставків та річок. Що робить? Здається. Що робить? Здається. Подумайте, однина чи множина. Там, як ми всі знаємо, мокро і холодно. Що робимо? Знаємо. Ми знаємо, ми всі знаємо, ми – це множина, відповідно, дієслово знаємо, також множина. А той взагалі твердо. Немає дієслів. Тобто вода перетворюється на кригу. Вода що робить? Перетворюється. Однина. Вода в однині, вода що робить? Перетворюється, це однина, теперішній час. Відповідно, вказали однина. І так далі опрацьовуєте повністю весь текст, підкреслюючи дієслова та визначаючи їхній час. Пам'ятаємо, що дієслова підкреслюють і працюєте безпосередньо над цим текстом. Пам'ятаємо, що дієслова ми підкреслюємо двома прямими лініями, так як і підкреслюємо присудки, визначаючи головні члени речення. Таким чином, давайте підведемо з вами підсумки. Дієслова мають, можуть змінюватися за числами в однині і множині. Так аналогічно, як змінюються іменники, прикметники та інші частини мови. В однині це предмети, які вказують на дію одного предмета, так дієслова, дієслова у множині – це дієслова, які вказують на дію двох і більше предметів. Якщо, як поставити дієслово «танцює» у множину? Вони. Так, ми обираємо займенник третьої особи множини вони, вони що роблять? Танцюють. Відповідно, поставили у множину. Визнач число дієслова співають. Вони що роблять? Співають. Відповідно, множина. Чи можна визначити число у дієслів неозначеної форми? Ні. Неоз... Дієслова неозначеної форми не змінюються ні за числами, ні за часом. Відповідно, визначити їх число неможливо. На цьому ми підводимо з вами підсумок сьогоднішнього уроку за прикладом класної вправи з класної роботи. Ви виконаєте домашню вправу, таким чином ви у Classroom надішлете дві вправи: класну роботу, вправу двісті вісімдесят та домашню вправу. А я дякую вам за увагу. До побачення!